Підприємці та комунальники об'єднались та засадили центр Полтави липами. На вулиці Соборності від корпусного парку до Білої альтанки висаджено 21 дерево.
Ці дерева спеціально вирощені, підготовлені для пересадки. Вони садяться за технологією щільно, ну, в розсаднику вони садяться за технологією щільно, капельний полив, плюс є декілька пересадок для того, щоб сформувати правильну кореневу систему. Через це вони коштують дорожче, бо було затрачено багато зусиль, робочого часу і так далі. Більш того, це дерева, ну, дорослі. В розсаднику кажуть, що їх вік близько 12 років.
25 тисяч гривень – така вартість одного висадженого дерева. Якщо людина цілком сплачує суму, то поруч із саджанцем розміщуватимуть іменну табличку.
Біля кожного дерева буде іменна табличка, ну, за бажанням дарувальника від конкретної людини або компанії. Буде цікаве дерево, навколо якого з'явиться багато питань, можливо, чуток і легенд. Ми з боку своєї студії долучилися до цієї акції. У нас теж буде одне маленьке дерево.
В Полтаві є власний комунальний розсадник дерев, проте наявні там саджанці не підходять для висадки в центральній частині міста, пояснюють в декоративних культурах.
Те, що в нас є зараз в розсаднику, ну, грубо кажучи, мого зросту, там близько 2 метрів, і в них немає такого правильного сформованого штамбу, вони не такі ідеально рівні, а більш такі, як дикі. Тому ми вирішили все-таки на вулиці Соборності, на головній вулиці міста, садити дорогі, правильні, красиві дерева, щоб воно було на щось схоже. Хоча зараз ми вже в розсаднику також починаємо запроваджувати цю технологію вирощування правильних алейних дерев. Але, як я сказав, ну, там 10-12 років або хоча б мінімум 5, щоб у нас з'явилися дерева, схожі на такі, які було б не соромно.
Та одне з дерев буде придбано за спільно зібраний кошт небайдужих полтавців.
Людям не байдуже, де вони живуть, в чому вони живуть, як виглядає їх місто, як буде виглядати їх місто після них надалі. Людям, яким не байдуже, але наразі не є змоги донатити такі великі суми. Тому було прийнято рішення створити особливі браслети. Ми поставили певну суму за ці браслети. Таким чином, викупивши всі браслети, у нас є сума, яку ми можемо задонатити.
До кінця року на вулиці Соборності планують висадити близько 50 дерев.
Ще, можливо, тиждень, а можливо, на наступному тижні ми всі дерева посадимо, всі ці дерева, всі ями будуть закопані, засипані. Є ідеї продовжити, там, наприклад, посадити дерева біля кінотеатру Котляревського, напрямо біля зупинки між переходами там 4 дерева. Є там ще ідеї, де можна додати дерев.
В акції «Подаруй місту дерево» є власний сайт. На перспективу охочі можуть задонатити або придбати власне дерево для озеленення Полтави. Це зручний спосіб підтримати ініціативу та зробити внесок у розвиток міста.